Хочеш зробити власного розмовляючого аватара для TikTok, уроків чи презентацій? Почнемо з першого кроку – створення зображення. Для цього я використовую ChatGPT із функцією створення зображень. Просто описую, який вигляд має мати мій аватар. Наприклад, молода вчителька в окулярах сидить за вчительським столом, за нею дошка. Вертикальне фото 9 на 16, реалістичний стиль. Через кілька секунд отримую готові зображення. Ось як вони виглядають. Ви можете створити вчителя, лікаря, учня чи навіть себе. Варіантів безліч. Головне чітко описати, кого ви хочете побачити. У наступному ролику покажу, як додати натуральну українську озвучку. Щоб нічого не пропустити, підпишись!